Як працюють оборонні закупівлі, які вимоги до постачальників і що потрібно, аби взяти участь у тендері? Відповіді на ці запитання презентував державний оператор тилу на онлайн-курсі «Дотичні. Як бізнесу стати постачальником Збройних сил України». Освітній серіал можна переглянути на платформі «Дія освіта», а вже невдовзі гід стане доступним і на платформі «Дія бізнес». За словами міністра оборони Рустема Умєрова, це можливість для бізнесу розвиватися, підтримувати економіку та робочі місця навіть у складних умовах війни. Більше про онлайн-курси, а ще про умови для постачальників розпитаємо Арсена Жумаділова, гендиректора державного підприємства «Державний оператор тилу». Пане Арсене, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Арсене, скажіть, будь ласка, чим зумовлена ідея створити от такий освітній серіал «Як стати постачальником для Збройних сил України»?
Зумовлено тим, що ми точно зацікавлені в тому, щоб кількість постачальників для Збройних сил України зростала за рахунок тих спроможних виробників, які станом сьогодні вже існують в нашій країні, але при цьому з тих чи інших причин, і іноді ці причини вони пов'язані із нерозумінням наших процедур, не стали ще постачальниками для Збройних сил України. Чим більше буде наших українських виробників долучатися до постачання для Збройних сил України, тим краще буде це постачання, тим більш конкурентними будуть ціни, і тим в цілому буде краще для української економіки.
Пане Арсене, от для того, щоб зараз всі розуміли, хто може стати постачальником? Чи можливо це приміром для дрібного підприємця або підприємця-початківця?
В цілому це можливо, якщо такий підприємець дійсно виробляє якісний товар, і якщо ми матимемо розуміння, що дійсно є такі підприємці, які виробляють невеличкі обсяги, але при цьому їхній товар є якісним. Бо станом на сьогодні, перед тим, як ми оголошуємо процедури, ми вивчаємо ринок. Якщо ми розуміємо, що на цьому ринку є буквально кілька великих виробників, то ми орієнтуємося у наших, у наших процедурах на них. Якщо ми розуміємо, що ринок широкий, на ньому є велика кількість виробників, які виробляють невеличкі обсяги, то тоді ми орієнтуємо такі процедури на них. Це все робиться для того, щоб з одного боку забезпечити всім необхідним, з іншого боку, щоб наші ціни були конкурентними. Цей курс, він ну, розрахований насправді як на невеликих, так і на, на великі бізнеси, бо за досвідом моєї взаємодії, взаємодії моїх колег із ринком, насправді, я, навіть коли мова йде про великий бізнес, то дуже часто наші контрагенти, вони не розуміють того, яким чином відбуваються процедури, як брати участь у закупівлях, яким чином виконуються контракти тощо, тощо. Є дуже багато міфів, стереотипів. У нас в країні дуже багато різного інформаційного шуму про те, що чомусь складно брати участь в тих чи інших закупівлях. Насправді це не так, і це освітній серіал, і я закликаю, ну, принагідно всіх бажаючих і зацікавлених його пройти на порталі Дія освіта. Цей освітній серіал, він якраз таки спрямований на те, щоб дуже простою мовою, дуже доступною мовою, але детально пройтись по всіх кроках в наших процедурах закупівлі.
Пане Арсене, а про яку продукцію постачання йдеться? Це харчі або одяг? Що зараз потребує армія?
Це харчі, одяг і пально-мастильні матеріали. Це ті програми, за закупівлю яких ми відповідаємо як ДОТ, як державний оператор тилу. Є інші закупівлі для Збройних сил України, які не ми виконуємо, а виконує інша закупівельна агенція, якщо йдеться про озброєння військову техніку. Якщо йдеться про геть інші позиції, то деякі з них закуповуються окремими структурними підрозділами З С У і Міноборони. В нашому випадку ми говоримо про харчування, про пально-мастильні матеріали та про речове майно.
Якщо це не секретна інформація, скільки українських підприємців вже долучилося до забезпечення армії і є постачальниками?
Якби я назвав їхні адреси, то тоді це була б секретна інформація, напевно. В нашому випадку, ну, сама кількість не є такою, ну, чутливою інформацією. Їх близько ста тридцяти – це наші українські виробники, які сьогодні активно постачають для Збройних сил України. І я можу сказати, що це левова частка в цілому наших контрагентів, тобто більшість тих компаній, з якими ми працюємо, є саме українськими виробниками.
Дякую вам дуже, пане Арсене, за цю розмову. Дякую за те, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую. На все добре.
Нагадаю, це був Арсен Жумаділов, гендиректор Д П «Державний оператор тилу».